Понад рік тому, шістнадцятого лютого, в Україні з'явилося нове свято – День єднання. І увесь воєнний рік ми єдналися, адже це спосіб вистояти, вибороти. Завдяки єдності ми змогли те, у що не міг повірити світ. Пліч-опліч продовжуємо нашу боротьбу. Усвідомлення того, що вже рік триває повномасштабна війна, трохи спантеличує. Адже з одного боку це так довго і важко, стільки втрат і тривог. А з другого, ми стільки часу витримали, призвичаїлися жити під обстрілами, без електроенергії, що кожен наступний день додає віри в перемогу. Сподіваюся, що росіян усе таки і якнайшвидше затягне назад у їхнє болото, і вони там навіки залишаться виплачувати контрибуції Україні. А ми нарешті будемо в безпеці, спокої та заживемо ще краще, ніж будь-коли. Головне і у мирі не забувати про силу єдності. Так само головбух із читачами, сильніші разом. Ми підтримуємо вас професійними порадами, а ви редакцію передплатою. І разом швидко розбираємося з усіма ситуаціями, що підкидає професійне життя. У новому номері багато роз'яснень про зміни і уточнення щодо них від податківців. Це нові строки реєстрації податкових накладних і зменшені штрафи. Пояснюємо, з якого періоду їх застосовують. Також виникла неприємна ситуація із самоштрафами, що податківці скасували заднім числом. Розібратися, хто кому винен і з якої дати можна не нараховувати самоштрафів, допоможе коментар експерта. Даємо облікові поради орендарям та орендодавцям для роботи за оновленим стандартом чотирнадцять. Застерігаємо від помилок із касовими чеками та наводимо рішення, що убезпечать від штрафів. Розбираємося зі збитками за минулий рік та пропонуємо оптимальні варіанти їх обліку. І це лише частина тем зі свіжого номера. Заходьте, читайте, і нехай у роботі все ладнається. Працюємо далі, віримо в Зе Се У.